Вони не святі, і всі про це знають, святими стають в потойбічнім житті. Там, в синім небі, де хмари літають, де святість вимірюють на власнім хресті. Вони не пророки, вони не шамани, не відьми розкуті, не чаклуни. Їх чари лиш тіні, пролиті в омани, під подихи смерті, під запах труни. Вони не одвічні, смертні, грішні, різних молебнів, різних церков, та спільної віри, як вісті невтішні, друзів приковують до смертельних оков. Вони не актори, не герої романів, без відліку слави, без міри ціни. Воїни світла, полонені туманів, привиди миру в обіймах війни. Вони на святі, і всі про це знають, їх сутність освячена в справах простих. І ми радіємо, коли вони сяють, та віддано молимось, як насправді святих.